Кажу, фактично і фізично мене 7,5 місяців не було в країні. По двох причинах. Одна причина і інша – це досить природні причини. Перша причина – мій конфлікт особистий з паном Бурбаком за 400 мільйонів гривень, який бюджет недоотримав. Друга причина – це стан мого здоров'я. Довідки я показував, коли зараз поновлююся там судові процеси по університету. Тому ці дві причини фактично стали тим, що фізично за 7 місяців я не міг бути присутній на сесіях Чернівецької міської ради. Тобто я не був вдома, я не ходив по місту, тільки я з'явився, я зразу почав відвідувати всі до одної сесії Чернівецької міської ради.
Хто за те, щоб запропонувати фракції «Рідне місто» почати процедуру відкликання партії? Так, партії «Рідне місто» почати процедуру відкликання. Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дякую, рішення не прийнято.